Здорово, здорово всім. Це Гарик, Гарик Крутий. І у нас вже на повістці скоро кінець травня, так сказати, кінець мая скоро. І от для вас я вирішив зняти відео. Я знову на своєму любимому пруду, на ставку в місті, і от вирішив вам знятися. Я для вас останнє відео знімався, був на тому місці, де ми сиділи, прошлого року. Я ще тоді навіть трохи болів, кашляв. Ну, а зараз я вже так, цього року вже так не хворію, я там того року. Ну і от вирішив для вас зняти. Одну минутку. І от. Для вас выпью за ваше здоровье и за все хорошее своей любимой настоянки. За вас, ребята. Ой, ребята, хорошо пошло. И пиво себе взял, ребята. И вот так. Як кажуть, на водичку дивишся, на эту водичку, так тебе розслабляє вона. Вітерець такий прохладненький світить сьогодні, і не жарко так. Я от вирішив для вас зняти такі відос. Не ж не тільки нам вдома сидіти ігри знімати. І от його відоси, подивитися Wi-Fi відоси від мене. Надіюсь, вам то все понравиться. Такою вербою ми сидимо під вербами. Ох, такими старовинними деревами і що. Класно. Можна сказати, на этом островку любви чи островку счастья. Ну вот так. Как-то так. Вот это така у нас атмосфера.
Ох. Нормальок сидиться. Відпочивається. А та люблю так травень місяць, червень, нормально. От таке вийде вам відео на 5 минут такий. Думаю, понравится вам. Такі короткі лайф відео. Ну, поки у мене в житті нічого такого не відбувається. Крім того, що комп'ютер новий собі зібрав на 4 гігабайта відео і 16 оператива. Ну, може, до 32 там у вас, там треба докупити буде ще дві планки і процесор поставити сильніше. То в мене там 2,5 процесор, треба хоча б четверку, щоб не менше. І будуть нормальні відоси. Правда, у нас така ще ситуація, що світло трохи виключають. Поки на 2 години, бо в зимі прийдеться павербанк купляти по-любому. По-любасу прийдеться павербанк. Ну, літом я те ще терпімо, коли виключають, тому що день довгий, ж не весь час нам сидіти вдома, правда? От і таке буває. Ну, це відео вам вийде пізніше, десь літом воно додається до в YouTube загружу літом, бо я ще до літа ще дещо знімлю вам і потім загружу. Будете дивитися потім ці всі відоси. Там я і зимою знімав, і свої танці знімав, і ще знімлю вам танці вдома. Ну, потім подивитеся то все. Надіюсь, вам ті всі відоси понравляться. З вами, як завжди, любимий Гарик Крутий. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і всього всім доброго. Давайте, пока, чао.